От бачите, другого поверха ніби й не було. Були і фосфорні, і гради, погоріло все, поплавились вікна. Їм треба було знищити нас.
Така прекрасна ілюстрація руського міру.
Оце все, що залишилось з того життя, будемо казати.
Передмістя Києва, село Горенка. Після відходу російських військ з Київщини наприкінці березня двадцять другого року весь світ вперше дізнався про масштаби воєнних злочинів путінської армії проти мирних українців. Катування, вбивства, тотальне руйнування – все це наслідки руського міра.
Це ваш будинок чи вашої мами, так?
Так, це моїх батьків, мого брата будинок. У брата троє діток, всі школярі.
Вони зараз не тут, і, і коли відбувалася вся ось ця трагедія, їх тут не було.
Так, вони вспіли виїхати. Всередині сидить моя мама Оксана Петрівна. шістдесят років прожила в цьому будинку.
Добрий день.
Добрий день.
Коли Збройні сили України почали витісняти росіян з Київщини, окупанти з подвійною злістю почали обстрілювати з артилерії мирні села біля столиці. У Горенці впродовж березня не було жодного спокійного дня.
Що взагалі трапилось? Тому що, ну, таке враження, наче сюди просто снаряд потрапив.
Це сталося ще двадцять другого березня. От як уже двадцять першого з Мощуна їх, вважається, вигнали, а вони, видно, вже ж стріляли, куди бачили. Були і фосфорні, і гради, погоріло все, поплавились вікна.
Ну, вдома нікого не було в той час.
Ні, вже, вже маму я забрала.
Ми можемо пройти трохи подивитися далі, так?
Ну, а як же? Лічильники, все погоріло зовсім, зовсім.
Я собі уявляю, яка була температура, якщо дроти просто навіть поплавились.
Да, все, все. Такий здоровенний був холодильник, тут теж столик стояв. На другому поверсі були такі дуже гарні кімнати.
Зараз і не скажеш, що тут взагалі був другий поверх.
Да, і плитка, бачите, вона навіть вся, вся вигоріла. Оце ж таке товсте-товсте оце було дерево. І двері ж вже ж були такі металеві. Була температура страшна просто.
Замість дитячого сміху та родинних святкувань на подвір'ї зараз обвуглені дерева та руїни.
Оце в брата такий був коридорчик, дуже гарний, біленький. Меблі такі білі, гарні там стояли. Ми завжди тут ставили стіл, така палатка в нас стояла. Літом, так як є день народження, там, то сиділи тут, ставили столи і святкували. Така площадка була, он, пісочниця. У нас батут тут такий здоровенний стояв, оце між, між сараєм і хатою.
Mm. Хм.
Залишилась тільки один оцей ободок круглий за, ха-, за хатою згорівший. Оце були яблуньки такі дуже гарні, погоріли. Це вже нові паростки пообріз, по-, попроростали. Ну.
Але ростуть. Ось, десь вже навіть бруньки можна побачити маленькі.
Да, нові, так. Так. А так воно все було чорне. А це була в нас вишенька. І діти обрівали, їли, компот варили. І... Ну, залишилась одна гарь. Все згоріло.
Але нічого, ось. Це ж з його коріння росте.
Щось буде.
Українська весна.
Від батьківського дому залишились лише руїни. Брат Тетяни разом із сім'єю встиг виїхати ще до катастрофи. Страшно навіть уявити наслідки, якщо би родина вирішила не покидати рідний будинок.
Пані Тетяна, хоч щось ціліло в будинку після обстрілу цього?
Ні, все просто поплавилося.
Тут взагалі аж випалено, так, таке враження, наче звідси от вогонь просто влаз.
Так. Тут було стекляне вікно здоровенне, як двері відчинялося. Така була кімната. У нас невістка збирала дзвіночки, було більше двісті. Оце такі залишились, бачите, вже і розсипалися.
Така прекрасна ілюстрація руського міру.
Оце такі люстри в нас були. Тут одна люстра і там. От. Дуже здоровий був диван такий, що тут, мабуть, можна було вісім людей лягти. Отут була морозильна камера, стиральна машинка, бойлер. Ото телевізор з другого поверха впав. От бачите, другого поверха ніби й не було.
Та.
А там таке вікно було на даху гарне.
Угу.
Нічого нема, да, наче так і нічого не було. Ото тільки під бойлером залишилася плитка, а ванна і сліду немає, правда? Наче, наче, наче там ніколи і не було її.
Ну, якби ви не сказали, я б не знав, що воно було.
Тут була у брата кухня, і над нею оце була хлопчиків одного спальня. Оце все, що залишилось з того життя, будемо казати. Одна згадка і все.
Російська артилерія навмисне знищувала селище. Окупанти прекрасно усвідомлювали, що стріляють не по військових об'єктах.
Нога російського солдата сюди не ступила, але от як, як саме постраждало ваше село від росіян?
У нас дуже багато погоріло хат, і гради, і танки. Чим хотіли, тим і гатили.
Скільки будинків постраждало, не знаєте, саме в вашому селі, в Горенці?
Ну, кажуть, навіть сімдесят вісім чи що процентів у нас пострадало.
Угу.
Багато, багато.
А люди?
Є такі люди, яких повбивали, кого осколки, кого, да, є такі в нас.
Якщо було б таке попадання, от як, припустимо, як у вас, якщо б в той час були тут люди, ну, наслідки були б трагічні.
То ніхто б не ви... А як же? А як же? Ніх... Ніхто б не вижив.
Саме в Горенці були якісь українські штаби чи щось таке, ну, тобто росіяни ціленаправленно били по людях мирних, чи вони все ж таки...
А як же, звісно, вони мир... стріляли й по людях. Їм треба було знищити нас.
До повномасштабного вторгнення у Горенці проживало понад п'ять тисяч українців. Та коли стало зрозуміло, що окупанти хочуть буквально зрівняти село із землею, почалась масова евакуація. Люди, які не встигли виїхати, провели ці страшні дні у підвалах. У них не було ні електрики, ні газу, ні централізованого постачання води.
Що змусило вас все-таки взяти маму і вивезти звідси з такої небезпечної зони? Тому що я розумію, що декілька днів, чи можливо навіть декілька тижнів ви все-таки були тут з мамою.
А, да, так, літаки літали, були обстріли, але ж ми все-таки якось Держалися. У мене кум недалеко від мене живе, то він з першого дня зробив коктейлі Молотова.
Хм.
В них біля ліса будинок. І він думав, вдруг будуть іти чи танки, чи що. То два ящика зробив. Знали, що треба буде з ними боротися.
Від приходу російських визволителів також гинули чи пропадали безвісті багато домашніх улюбленців.
Собака у вас був, так?
Так, у нас була дуже гарненька собака, дуже добра, Аза звали. Коли обстрілювали, вона боялася і ховалася. Коли ми вернулися, то вже собачки не було. Чи вона жива, не знаємо.
Хоч і зруйнований, але рідний дім мама Тетяни не покидає, адже стільки спогадів та радісних моментів відбулось в цих стінах, де вона прожила майже все життя.
А це мамі дали волонтери будиночок. Проспонсорувала дівчинка дев'ять років з Америки, організувала велопрогін в Америці і бабусі нашій подарунок зробила.
Угу. А можемо глянути?
Ну а як же? І кухонька, і ліжечко. Вже провели світло нам. Так що обогрівач є у нас.
Тобто це десь недавно тільки, так, зробили?
Ну, осінню, осінню.
Вже понад рік пройшов з часу тих страшних подій. Рік війни, рік страждань.
Ми чекаємо, щоб закінчилась війна, миру, перемоги, щоб не гинули люди, щоб вернулись брат з жінкою, щоб всі вернулись наші рідні і щоб відбудовували нашу країну.
Зло буде покаране, окупанти ще сотню раз пошкодують, що розв'язали цю війну. І помста за страждання українців – це лише питання часу.